Шановні присутні, зараз ми відправляємо трьох членів комісії для організації голосування за місцем перебування виборців. На підготовчому засіданні ми видали їм тридцять чотири бюлетені. А зараз ми повинні видати їм витяг зі списку виборців. Будь ласка. Добре. Тепер нам необхідно оформити і опустити до переносних скриньок другий контрольний лист, на якому вказані. Будь ласка. Номер скриньки, час виходу членів комісії, кількість отриманих виборчих бюлетенів та прізвища членів комісії, які їх отримали. Добре. Прошу підписати контрольні листи. Будь ласка. Будь ласка, ставте підпис. Прошу поставити печатку. Ось, будь ласка. Опускаємо другий контрольний лист у скриньку. Все, ми все зробили. Нагадую, що вам треба повернутися на дільницю не пізніше, як за годину до закінчення голосування. До дев'ятнадцятої нуль нуль. Будь ласка.
Голосування за місцем перебування виборців проводять не менше як три члени дільничної виборчої комісії, визначені за розподілом обов'язків напередодні дня голосування. Такі члени комісії мають бути представниками різних політичних партій, кандидатів у депутати. При голосуванні мають право бути присутніми офіційні спостерігачі, кандидати, їх довірені особи, уповноважені особи партій. Один із членів дільничної виборчої комісії встановлює особу виборця відповідно до поданого документа та запису у витягу зі списку. Інший видає виборчі бюлетені. При голосуванні має забезпечуватись таємниця волевиявлення виборця. Допомогу в заповненні бюлетенів та опусканні їх до скриньки можуть надавати лише інші виборці – родичі, сусіди та інші. Але в жодному разі не члени комісії і не уповноважені особи партій, кандидатів тощо.
Опа.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. Ми члени дільничної виборчої комісії.
Дуже приємно.
Це ви подавали заяву з проханням надати вам можливість проголосувати за місцем перебування.
Так подавав.
Можете впустити нас до свого приміщення?
А ні, до квартири вас не пущу. Давайте бюлетень, я його заповню, я вам винесу.
Якщо членам дільничної виборчої комісії та іншим присутнім не дозволяють увійти до помешкання, де перебуває виборець, голосування проводити не можна.
Але так не можна.
Чому?
Бо таким чином ви порушуєте закон про вибори народних депутатів України і тим самим позбавляєте себе можливості реалізувати своє виборче право.
Члени дільничної виборчої комісії повинні роз'яснити виборцю положення закону щодо відкритості виборчого процесу і в разі остаточної відмови не проводити голосування.
Ну що ж, ти до побачення.
Виборці, щодо яких є відмітка про постійну нездатність пересуватися, до дванадцятої години останньої суботи, двадцять сьомого жовтня, можуть повідомити особисто або письмово про бажання голосувати у приміщенні для голосування. Нарешті, може трапитись, що виборець, включений до витягу зі списку виборців, прибув у приміщення для голосування після того, як члени Д В К вийшли для організації голосування за місцем перебування. Такому виборцю не можуть бути видані виборчі бюлетені до повернення членів комісії, які організовують голосування за місцем перебування.
Голосування за місцем перебування виборців має бути організовано таким чином, щоб члени комісії повернулися до приміщення не пізніш як за годину до закінчення голосування.
Повернулися наші члени комісії з голосування за місцем перебування. Ну що, всі проголосували?
Так, всі, крім одного.
Зрозуміло. Будь ласка, проставте у списку виборців напроти прізвища виборця позначку «Голосував за місцем перебування». Зазначте своє прізвище і розпишіться. Витяг зі списку додайте до списку виборців. Ну а контрольні талони залиште до підрахунку голосів.
Після цього вони вносять відомості про тих виборців, які проголосували. А саме, той член комісії, який видавав бюлетені виборцю, у списку виборців навпроти прізвища виборця робить позначку «Голосував за місцем перебування», зазначає своє прізвище і розписується. Витяг зі списку додається до списку виборців і стає його невід'ємною складовою частиною.